Друзі, всіх вітаю! Канал Територія сили, Макс Леета з вами. Сьогодні я зніму третю частину про тренування всього тіла з фітнес-резиною. Ось така в мене фітнес-резина, її я буду використовувати. Нагадаю вам, що перші дві частини я зняв ще на початку літа. Не переключайтесь, буде по-справжньому цікаво. Розпочнемо ми, звісно, з ніг, і для ніг я використаю таку вправу, як румунська тяга. Її також часто практикують у тренажерних залах. Що ми робимо? Наступаємо на резину двома ногами і беремо досить низько. Ноги сильно широко не ставимо. Беремо резину низько, спину тримаємо прямою. І опускаємось. При цьому коліна ми не згинаємо. Хочете дану вправу ускладнити, беретесь ще нижче. Типова помилка – це коли люди починають згинати коліна і присідати. Дивіться, як це виглядає. Приблизно ось так. Працюють сідничні м'язи, а також задні згиначі стегна. Виконуєте 4-5 робочих підходів по 10-12 повторень. Що ж буде далі? Далі в нас ідуть сідничні м'язи. Як тренувати? Все дуже просто. Закріпляємо резину за бруси. Ось таким чином. І підтягуємо вверх. Після цього ставимо одну ногу, беремось двома руками і вижимаємо назад. Те саме робимо і на іншу ногу. Не забувайте, що вам не потрібно стояти дуже близько, тобто тут, навпаки, робите крок назад і вижимаєте на іншу ногу. Той же самий жим у кросовері, що і в тренажерному залі. Ефективне тренування сідниць і всіх задніх м'язів стегна. Робите також 4-5 робочих підходів. Далі не менш цікаво, грудні та трицепс. Вправа жим лежачи з резиною на лавочці. Шукаєте таку лавочку, на більшості спортивних майданчиків вона точно є. Протягуєте під неї резину. І ви маєте лягти так, щоб ваші лопатки були саме там, де резина, не вище, не нижче. Виводите руки і починаєте робити жим.
Хочете ускладнити, ви можете взятися нижче, тоді робити вам буде важче. Беретесь нижче і вижимаєте вверх. І якщо ви скажете, що цього навантаження недостатньо, то повірте, зробивши 10-12 таких якісних повторень, 4-5 підходів, ваші м'язи точно заб'ються. Ну і звісно, спина та біцепс. Без цього ніяк. Я думаю, ви бачили, як в залах виконують таку вправу, як тяга в кросовері стоячи на прямих руках. Наведу зараз вам приклад. Цю вправу можна зробити і на спортивному майданчику з резинами. По крайній мірі, вона буде схожою. Що ми робимо? Закріпляємо резину за перекладину. Висота повинна становити 2 метри. Для мого росту 170 см цього достатньо. Звісно, якщо ви вище, то вам потрібно закріпляти резину за перекладину вище. Берете її ось так двома руками, робите 3 кроки назад, щоб було натягнення. Після цього ви повинні свою спину зробити прямою, лопатки звести. Опускаєте тулуб і тягнете вниз.
I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs.
Ось така вправа. Спина працює, широкий м'яз працює, те, що треба. І на завершення сьогоднішнього тренування це плечі, середня дельта, ваш силует. Що ми робимо? Беремо дві резини, наступаємо на них, заводимо назад і виконуємо жим 10 повторів.
Chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking front of this. I ran in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Якщо у вас немає двох резин, можна виконувати одною. Завели на одну руку і одною рукою те саме. А на цій ноті я з вами прощаюся. Фітнес-резина, завжди кажу, універсальна штука, купляйте її. Завдяки їй я натренував елементи воркауту, ефективно треную все тіло в комплексі. Ставте лайк даному відео, пишіть свої коментарі, як завжди, і до наступної зустрічі. Всім пока!